Східний фронт палає. Ворог б'є з артилерії, завдає ударів з дронів та авіації. Десятками штурмів намагається пробити лінію оборони неподалік Авдіївки та Мар'їнки. Натиск ворога героїчно стримують українські захисники. На Бахмутському напрямку бійці ЗСУ таки відтіснили противника з Андріївки, повідомили у Генштабі. Саме про ситуацію довкола цього населеного пункту розпитаємо нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він долучається до ефіру наживо. Тож, Костю, вітаю, поясни нам, що відбувається.
Вітаю, Петре. І справді хочу спочатку дещо роз'яснити інформацію щодо звільнення Андріївки, яку напередодні оприлюднили деякі джерела. Так ось, ситуація на цій ділянці фронту справді має дуже позитивну динаміку, але бої за цей населений пункт ще досі тривають. Про те, що російські війська почали виходити з Андріївки та Кліщіївки, ще раніше почали повідомляти і проросійські телеграм-канали. Але ж ми усі дуже добре розуміємо, що росіяни просто так жодних зайнятих позицій не здають, навіть коли тримати їх уже немає будь-якого сенсу. Ми напередодні поспілкувалися із бійцями, які боронять цю ділянку фронту, і пропоную послухати, що вони кажуть стосовно ситуації довкола цих двох населених пунктів, зокрема, що по собі залишають росармійці в містах і селах, з яких їх успішно вибивають наші захисники.
Вони за собою можуть залишити багато сюрпризів, так. І для того, щоб повністю зайняти Кліщіївку і різні населені пункти, нам треба дуже багато перевірити для того, щоб утримувати, взяти під себе, ну, певний населений пункт.
Водночас у ранковому зведенні Генштабу уже офіційно повідомили, окупантів таки вдалося витіснити з Андріївки. Армійці нині зачищають місто і закріплюються у цьому населеному пункті. І це усе відбувається під постійними артилерійськими обстрілами. Напередодні по Кліщіївці, яка зовсім близько, було завдано ще й авіаційного удару. Загалом в регіоні за добу від ворожих авіаударів постраждали щонайменше 7 населених пунктів. Складною залишається ситуація і на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Від учора ворог тут здійснив з десяток спроб прорвати лінію оборони ЗСУ. Утім, безуспішно.